Шановні друзі, доброго дня! Компанія Trade System має у продажу ось такий чудовий апарат. Це ультрафіолетова лампа. Ось вона така длинненька на присосочках. Присосатися може майже куди угодно. Е, Від нього йде кабель живлення. Ось він так підключається. Включається. Також в наборі є ось такий ось перехідник під, е, під автомобільну зарядку, або також в зарядній станції можна теж заживити. Будь ласка, зараз продемонструємо. Включаємо. Зараз раз. Розеточка з перехідничком. Ось у нас переносочка. Включаємо. Оп, все, воно так запрацювало. Ось такі от діодні ультрафіолетові лампочки у нас є, діоди. Ось отак заживив. Нажав, воно присосалося і, будь ласка. Хтось хоче гроші перевіряйте, а взагалі це штука для застигання полімерного гелю для ремонту тріщин та сколів. Замовляйте. Компанія Trade System, є самовивіз та е, доставочка новою поштою. Будемо раді вас бачити зимових походів, місто Дніпро. Усім гарного дня!